Понеділок, сьоме квітня, в ефірі одинадцятого новини, у студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Невимовний біль і розпач у Кривому Розі попрощалися із десятьма загиблими внаслідок ракетної атаки четвертого квітня. Четверо з них – діти.
І убієнних, що тут ми нині згадуємо, Христе Боже наш, в селенні праві.
Наживався на військових. Директора комунального підприємства міськради Дніпра підозрюють в умисній розтраті чотирьох мільйонів гривень з бюджету. Смерть через хліб. Чи дійсно це причина масової загибелі лебедів у Кам'янському? Дніпровські лоцмани знову на своєму місці. Січеславській набережній повернули поцуплену крадіями міні-скульптуру.
Майбутні міні-скульптури точно будемо встановлювати в безпечних місцях під камерами відеонагляду.
Невимовний біль та розпач у Кривому Розі попрощалися із загиблими внаслідок ракетної атаки четвертого квітня. Російський «Іскандер» забрав життя двадцятьох людей, дев'ятеро із них – діти. В останню путь сьогодні провели десятьох загиблих. На місці трагедії відбулася панахида, а у Кривому Розі та Дніпрі оголосили триденну жалобу.
І убієнних, що тут ми нині згадуємо, Христе Боже наш, в селенні праведних учинит недрих Аврааму упокої.
Попрощатися із загиблими прийшли сотні людей. Це родичі, друзі та прості містяни, якими згадують жертв страшного теракту, розкажемо далі у випусках новин на одинадцятому. Між тим, Росія продовжує інформаційну кампанію із виправдання свого злочину у Кривому Розі. Ворожі телеграм-канали поширюють фейки про нібито провину української П П О та просувають заяви Міноборони країни-агресорки про те, що вони завдали удар по місцю проведення наради українських командирів із західними інструкторами. Про це повідомляють у Центрі протидії дезінформації. Насправді ж, російська ракета «Іскандер-М» із касетною бойовою частиною влучила по житловому масиву та дитячому майданчику. У мережі з'явилися кадри зсередини ресторану, який потрапив в епіцентр атаки. На відео чітко видно, що ракета вибухнула у повітрі, розсіявши касетні боєприпаси для ураження максимальної кількості людей. І найважливіше, у ресторані фактично нікого не було. Тим часом з міської лікарні Кривого Рогу виписали двох людей, які отримали поранення внаслідок ракетного удару четвертого квітня. Загалом у медзакладах міста лишається двадцять один поранений.
На сьогодні вона у нас залишилося тільки три особи в важкому стані. Останні – це середньої тяжкості. Загрози для життя у тих важких, які залишились, вже немає.
А у лікарні Дніпра медики борються за життя двох дітей – хлопчика та дівчинка. Також до медзаклада сьогодні мають перевести двох пацієнтів із Кривого Рогу.
Дівчинка, та що старша дитина постраждала, в неї є позитивна динаміка. Наразі її стан стабілізований, загрози для життя нема. Проте її попереду ще очікує довготривале лікування і потім ще реабілітація. Хлопчик більш важчий, ніж дівчинка, в нього дуже велика травма, проникаюче поранення черевної порожнини з ураженням жовчного міхура, печінки, селезінки, шлунка та кишківника. Окрім того, сьогодні до нас надходять ще двоє дітей з мінно-вибуховою травмою, восьмирічна дитина і трирічна дитина.
І троє людей отримали поранення на Нікопольщині. Через удар дроном «Камікадзе» травмований п'ятдесятисемирічний чоловік у Покровській громаді. Він лікуватиметься амбулаторно. А двох жінок, які постраждали у Нікополі, ушпиталили. Росіяни атакували місто безпілотником. Виїхали до безпечних місць. Із прифронтових сіл Синельниківщини евакуювали ще двадцять людей, з них чотирнадцять – це діти. Всім допомогли виїхати на Закарпаття. Там для вимушених переселенців створили комфортні умови. У Дніпропетровській ОВА наголошують, виїхати із прифронтових територій допоможуть усім охочим. В області місця тимчасового проживання підготували у Самарівському та Кам'янському районах. Якщо вам потрібна допомога з евакуацією, телефонуйте на гарячу лінію ОВА. Номер зараз на екрані. Росія вдарила авіабомбою по селу Токарівка Друга на Харківщині. Повністю зруйновано будинок, загинув чоловік. У двох жінок гостра реакція на стрес. А на Херсонщині окупанти обстріляли житловий сектор. Під завалами опинилася вагітна жінка та її дворічний син. Матір прикрила малечу власним тілом. Потерпілих дістали рятувальники, нині вони перебувають у лікарні. У хлопчика вибухова травма та контузія, у його матері вибухова травма голови.
У мами попередня гематома волосистої частини голови, забій коліна. Дитина та мама обстежуються та будуть подальше лікуватися.
Підозрюють у розтраті директора комунального підприємства міськради Дніпра затримали правоохоронці. Слідчі встановили, посадовець закупив для військових квадроцикли за завищеними цінами та без відкритих торгів. За даними правоохоронців, тридцять три квадроцикли обійшлись на суму майже дванадцять мільйонів гривень, що вище за реальну вартість на понад чотири мільйони гривень. Посадовцю повідомили про підозру, триває досудове розслідування. Підакцизних товарів на понад чотири мільйони гривень. Підпільне виробництво алкоголю викрила поліція на Дніпропетровщині. Провели майже чотири десятки обшуків та вилучили у фігурантів понад дві тонни продукції, а також сировину для її виготовлення та майже п'ять тисяч пачок контрафактних цигарок. За скоєне зловмисникам загрожує до десяти років ув'язнення із конфіскацією майна.
Щомісячний прибуток від такої незаконної діяльності складав понад мільйон гривень. Відповідно до проведених експертних досліджень встановлено, що весь асортимент зловмисників не відповідав вимогам державних стандартів та міг становити потенційну загрозу життю і здоров'ю споживачів.
Пішли в гори без підготовки. двадцятитрирічний житель Кривого Рогу та його товариші з Києва самостійно спланували маршрут і вирушили у високогір'я Карпат. Однак вони були абсолютно не підготовані, без спорядження, без запасів їжі та води. Коли закінчилися продукти, які вони взяли для перекусу, вирішили кликати на допомогу. На пошуки вирушили прикордонники. Операція тривала майже п'ять годин і лише близько третьої ночі туристів вдалося знайти. Смерть через хліб. У Кам'янському місцеві говорять про масову загибель лебедів. Розклеїли уздовж набережної оголошення, в яких закликають не годувати птахів випічкою, мовляв, через неї вони і гинуть. Чи дійсно це причина загибелі пернатих, чим натомість можна їх годувати та що ще загрожує життю водоплавних? Наш Роман Михальчук розбирався.
Тиха зона відпочинку на лівому березі Кам'янського. Тут щодня прогулюються місцеві та підгодовують птахів. Аж раптом... У Кам'янському масово гинуть лебеді. Десять птахів вже померло. Оголошення з такою тривожною новиною розклеїли на одній з набережних міста. І причиною гибелі птахів тут вказаний звичайний хліб. В оголошенні також йдеться, люди підгодовують птахів з добрими намірами. Втім, неправильно підібрана їжа може вартувати пернатим життя. Місцеві ж обяви бачили, та що думають про їхній зміст і чим годують птахів.
Хліб нельзя.
А чого?
Тоже забивається, що желудок.
Ну, хлібом
Хлібом їх годувати не можна, це точно.
А чим?
Нічим. Нічим не можна годувати лебедів.
Зерно, може, яке.
Зерна Да.
Хлібом же не можна.
Бурячок, морковочка.
І якщо правила годування водоплавних люди вже знають, то про масову загибель лебедів поблизу цієї набережної більшість чує вперше.
Ні, мертвих не бачив. Ні.
Втім, Алла Миколаївна, місцева жителька, каже, нещодавно таки бачила мертвих лебедів. Щоправда, не у річці, а неподалік, на каналі.
Це страхіття просто. Одне лежало взагалі вже загибле, а друге, ну, таке слабе було. І ми прийшли додому, всіх почали питати, ну, що робити. Нам сказали, що це може бути страшна інфекція, щоб ми не підходили. Ми побоялися.
Та чи дійсно зараз лютує страшна інфекція і чому лебедям не можна їсти хліб? Ми розпитали фахівців. Пан Олександр – кандидат біологічних наук. Каже, за останні кілька місяців в Україні дійсно зафіксували непоодинокі випадки смерті різних пернатих від пташиного грипу.
Мова йде про вірус грипу, який має штами, які високо патогенні для птахів. Як правило, на жаль, ці, ці випадки захворювання закінчуються летально, відповідно, птахи гинуть.
Водоплавні птахи, зокрема лебеді та дикі качки, можуть заразитися грипом під час зимівлі в країнах Південно-Східної Азії, адже віруси грипу виникають там через теплий і вологий клімат. Проте на Дніпропетровщині загибель птахів саме через цей грип поки не фіксували. Тому, каже фахівець, ця теорія малоймовірна. А от хлібна смерть цілком можлива.
У лебедя у нього переважно рослинноїдна дієта, тобто він збирає теж переважно важну водну рослинність і теж знову ж таки з домішкою цього, з домішкою водних безхребетних. Хліб, він занадто м'який, він злипається дуже легко в такі гливкі шматки, які важко проходять по кишківнику. Міняється повністю мікрофлора, потім починається розлад. Під час розладу птах погано себе почуває, погано їсть, і це до повного виснаження і в тому числі і смерті.
Та якщо лебеді у Кам'янському гинуть від хлібу, покарати порушників буде складно, кажуть у міськраді. Адже згідно із постановою Кабміну, штраф за смерть пернатих, в тому числі і через неправильне харчування, розповсюджується лише на об'єкти природно-заповідного фонду.
Це не офіційна зона відпочинку. Там немає ні людей, які за цим дивляться, ні, ні, ні директора цього, нічого немає. Це просто зона, яку прибирають, і вона в відповідному стані знаходиться, щоб люди могли відпочивати.
Проте, якщо ж ви таки хочете погодувати лебедів у парках або поза їхніми межами, ось кілька порад.
Купіть морожену рибку дрібну, наприклад, там яку-небудь тюльку в магазині, але морожену, не солону. Потім комбікорми, які спеціально збалансовані для качок. Вони підійдуть і для качок, і для лебедів. Ну, в будь-якому випадку ні хліб, ні випічка здобна, ніяка. Тобто хліб у готовому вигляді цим птахам просто категорично не можна.
Втім, і тут головне не перестаратися. Орнітологи кажуть, постійне підгодовування птахів може їм нашкодити, адже пернаті стануть прирученими і не зможуть покинути водойму взимку, а відтак в сильні морози можуть замерзнути. Роман Михальчук, Тарас Іванов і Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Створили копію та повернули на місце. Січеславська набережна знову може похизуватися міні-скульптурою «Дніпровські лоцмани». У березні її вкрали невідомі. Автори проєкту «Відчуй Дніпро» кажуть, це вже не перший випадок. Хто і навіщо цупить культурні пам'ятки, чи вистачає ще ресурсів їх відновлювати та чим міні-скульптура «Дніпровські лоцмани» відрізняється від попередньої. Далі у матеріалі Анастасії Шуляк.
В Дніпрі наново відкриваємо дніпровських лоцманів. Запрошуємо гостей міста відвідати, подивитися, потрогати.
Це вже друге офіційне відкриття міні-скульптури «Дніпровські лоцмани». Вперше статуетку встановили два роки тому, а в березні її вкрали невідомі.
Її просто так не відірвати. Тобто це виключно якимсь великим інструментом, там, кувалдою чи ще чимось тільки можливо зробити.
Нащо красти в себе мистецтво?
І це вже не вперше, коли вандали крадуть міні-скульптури. Винуватців так і не знайшли. І навіть попри це автори проєкту «Відчуй Дніпро» виготовляють та встановлюють нові копії на заміну посупленим та не збираються зупинятися.
Все рівно треба продовжувати це робити, бо тільки культурою можна а, у цих вандалів виховати а, щось нормальне. Майбутні міні-скульптури точно будемо встановлювати в безпечних місцях під а, камерами відеонагляду.
На відновлення вкраденої міні-скульптури дніпровські лоцмани знадобився місяць. Процес створення фігури нелегкий.
Це і фінанси, це і морально дуже непросто. Велика вдячність скульпторці Надії Отряжі, що в неї зберіглася форма, що можна її відлити заново. Але це не непростий процес.
Скульпторка Надія Отряжа говорить, нова версія скульптури має свої відмінності. Додала до неї два нові елементи.
І мені хотілося не тільки відновити скульптуру, а і доповнити, щоб у нас був діалог з нашими гостями міста, з містянами, і щоб вони могли побачити не тільки оновлену скульптуру один до одного, а ще й пошукати щось нове цікаве. Особливо, якщо ви знаєте новий елемент, якщо його потерти, буде, буде просто все освітиться в вашому житті. Я просто в цьому впевнена.
Гідеса Інна Спиридоненко за мить знайшла нові елементи. Каже, коли проводить екскурсії, ці скульптури допомагають їй розкрити історію Дніпра.
Це цікавинки, які завжди привертають увагу, бо всі полюбляють цього котика, його вже полюбили, його вже всі шукають, загадують бажання. Гості міста і взагалі містяни також дуже полюбляють ці міні-скульптури.
Наразі у місті таких фігурок сімнадцять. Цьогоріч автори проєкту планують відкрити ще дванадцять нових. Додадуть дніпровських котиків і на лівому березі міста, адже поки їх там немає. Якщо маєте ідеї щодо майбутніх скульптур, можете пропонувати їх на розгляд авторам проєкту. Анастасія Шуляк, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
Плавці з Дніпра та Кривого Рогу вибороли десять медалей на чемпіонаті Литви. П'ять разів підіймався на п'єдестал пошани спортсмен Денис Кисіль. Тричі він став чемпіоном, срібним призером став на дистанції сто метрів батерфляй, а бронзу виборов на п'ятдесяти метрах батерфляй. Три нагороди виборов Максим Овчинніков, а Ніка Шарафтудінова стала чемпіонкою на дистанції двісті метрів на спині, а на п'ятдесяти метрах на спині вона стала бронзовою призеркою змагань. Про значне погіршення погодних умов попереджають синоптики. На Дніпропетровщині та у низці областей України прогнозують сильний вітер та заморозки. По всій країні на найближчі декілька днів оголосили другий рівень небезпеки. На дорогах, можливо, ожеледиця. Завтра ж у Дніпрі буде хмарно, вдень п'ять градусів тепла, вночі нуль. Атмосферний тиск сімсот сорок сім міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!